Впіймали зрадника. У США затримали підозрюваного в злитті засекречених документів. Це двадцятиоднорічний військовий Джек Тейшейра, який служить у сто другому розвідувальному крилі повітряної Нацгвардії у штаті Массачусетс. Західні медіа пишуть про те, що він релігійний чоловік, який захоплюється зброєю та спортивними машинами, а також комп'ютерними іграми. Тейшейра приєднався до війська у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а через два роки почав виконувати свої обов'язки на базі у Массачусетсі, де займався обслуговуванням кіберсистем. Будучи айтівцем, він мав доступ до різного роду таємної інформації. Як пише «Голос Америки», для роботи із засекреченою інформацією в американському війську потрібно пройти низку перевірок та отримати відповідний рівень доступу. Дотепер це було звичною практикою, коли молодий військовий з низьким званням отримує доступ до секретних даних. Аналітики розвідки та ай ті-фахівці, зазвичай молоді люди, їм довіряють виконувати свою роботу. Зараз двадцятиоднорічному ай ті-фахівцю закидають несанкціоноване вилучення, зберігання та передачу секретної інформації, що стосується національної оборони США. Як повідомляє The New York Times, максимально за це може загрожувати до десяти років ув'язнення за кожен злитий документ. Раніше ЗМІ повідомляли про те, що Тейшейра нібито опублікував у мережі сотні знімків із таємною інформацією. Журналісти The Washington Post стверджують, що він опублікував фото документів у закритому чаті для геймерів на платформі Discord для того, аби похизуватись перед товаришами, більшість з яких була підлітками. Такі недитячі пустощі поставили під сумнів не лише репутацію американських спецслужб, а й безпеку США та союзників. Оприлюднені засекречені дані дають Росії змогу зрозуміти, що планують Україна та США. Також країна-окупант отримала цінну інформацію про роботу розвідки Сполучених Штатів Америки. Злив секретних документів змусив Пентагон переглянути, кому і яким чином надається засекречена інформація. За даними сі ен ен, міністр оборони Ллойд Остін уже розпорядився перевірити доступ до розвідувальних даних, щоб запобігти повторенню подібних інцидентів.